Пропав у мене той ройок. Тут я. Така картина. Пропав у мене той ройок, що на точку в вертикальній колоді я якось був знімав. Там було дуже багато підмору. Коротке таке відео десь було. Дуже багато було підмору. Зараз буду розбиратися, дивитися, що там до чого. Зараз вилізу, буду відкривати через верх, бо знизу погано доставати. Вони настроїли мало, хоча сіли, я б і не сказав би, що дуже пізно, вони б мали хоч щось настроїти, але якось так. Зараз будемо, коротше, розбиратися, що там, що до чого і чого пропали. Ранок тихий, чути як півні кукарікають. Зараз будемо проводити розбор польотів. Що тут я? Ось мурашка. Мурашечки ось завелись. Колодка невелика. Така, не знаю навіть наскільки. Від голоду пропали. Тут зверху треба буде матку пошукати. Вона остання пропадає. Таке. Це донизу. Почищу. Там воно на розширення йде далі. Ще що зможу, то достану. Я щось думав, в них кормів вдосталь. Але в них кормів було не вдосталь. Ось така картина. Настроїли вони маленько. Зовсім. Стільники такі. Ну ось таке щось, якийсь наприск остався. То таке, то ні о чому. Оба. Один стільник обірвався. Ось це, мабуть, снози ті грабельки. Ось тільки бджоли.
О, стільки напачковано. Вони просто пропали з голоду. Хоча я думав, що тут все добре буде. Ех. Настроїли вони зовсім маленько. Сіли, в принципі, дуже непогано. Мали б розвитися, але щось пішло у них не так. Я знизу дивився, мені здавалося, що кормів більш чим досталь. Але то було не так. Кормів у них було зовсім мало. Треба підчистити. Бо треба буде потім випалити, він цвілю взявся. Вони вже десь пропали кілька тижнів назад. Отаке. Вже не буду спускатися, а це теж заріжу сюди, то там потім вже повитрушую. Отак. Така, короче, неприятность. Отаке пропали. Ройок маленький. Сів нормально, але не зміг собі наносити. Я не услідкував і пропали. Отак. Довж там не ставив всередині. Там оту дошку, що всередині я не ставив, просто закрив оцим снітом. Він з дірками, хай провітрюється. Отак я лишаю до нового рою. Шкода, звісно. Такий, думав, непоганий ройок буде, думав, в цьому році розвинеться, а він, він щось був взагалі слабенький. Отаке. Така, короче, печалька. Отакий був ройочок, неповне п'ятнадцятилітрове відро. Це дуже маленький рій. Сів наче не дуже пізно, але нічого собі не наносив. Я був з довжим дивився, та там наче й напрес знизу був, думав, що там меду вдосталь, але, на жаль, на жаль, його там не було.